קיום תורה ומצוות זה נקרא, שזה דבר הדדי.
Запитання. Що називається виконанням Тори і заповідей?
תורה זה נקרא כל הכוחות שמקבלים אותם מלמעלה, ממצבים העתידיים בעצם, שאדם משתוקק למצב העתידי, מפני שמצב העתידי הוא כבר קיים, אז
Рав, виконанням Тори і заповідей так називається, бо це ніби стороннє. Ми отримуємо Тору і заповіді згори, від інших, від майбутніх станів. Людина прагне до майбутніх станів через те, що вони вже існують, і тоді людина до них прагне, і тоді вона ніби підтягує себе до цього майбутнього стану і від нього отримує сили собі.
ואדם משתוקק לזה, אז הוא כאילו מושך את עצמו לאותו מצב העתידי, ומקבל ממנו כוח לעצמו, שנקרא אור המקיף.
Те, що називається ормаків, навколишнє світло.
וזה נקרא כוח התורה.
І це називається сила Тори.
גם כן בתורה, כל האורות, מה שפועלים על
Так само в Торі і взагалі в усіх світлах, які діють на душу, на людину.
הנשמה, על האדם, הם בסך הכל, כל האורות האלה נקראות תורה.
Вони, власне, усі ці світла називаються Торою.
מקיפים, פנימיים למיניהם, הכל.
Навколишні світла, внутрішні світла, різні назви.
ועצות גם כן של החכמים. אלו שכבר השיגו את הכל ואמרו לנו, אומרים לנו
І поради, які нам залишили кабалісти, хто вже осягнули, і вони кажуть нам, як це все зробити.
איך לבצע. אבל כל השינויים שאדם עושה על עצמו, על ידי המאור הזה שמגיע אליו, הם נקראים מצוות.
Але усі зміни, які людина проводить над собою за допомогою світла, що до неї приходить, називаються заповіді.
כל דבר חיובי שאדם עושה כדי להשתתף ביתר מידה בזרם הזה שיכול להביא אותו לבורא, זה נקרא מצווה.
Тобто усе позитивне, що людина робить для того, щоб взяти участь і взяти більшу участь у цьому потоці, який може вивести до Творця, називається діями, прийомами найбільш різноманітними, які
פעולות למיניהם שאדם פשוט מכניס את עצמו לאותו הזרם הגדול שיביא אותו לבורא.
людина просто сама вносить себе в цей великий потік, який проведе до Творця.
ודברים האלה הם תלויים זה בזה, כן? יש במצוות שאדם עושה כאלו כדי לעורר את אור מקיף.
І це все залежить.
יש מצוות, פעולות של אדם שכבר באות כתוצאת השפעת אור מקיף עליו.
Заповіді, які людина виконує, є такі, що призначені для пробудження навколишнього світла, є такі, що приводять до результату впливу на людину.
וסך הכל המצוות ותורה הן קשורות זה לזה. כי פעולות שלי קשורות במאור שמגיע אליי.
Загалом, Тори і заповіді зв'язані одне з одним, оскільки мої дії пов'язані зі світлом, що до мене приходить, а світло пов'язане з діями, які я виконую як підготовку.
המאור קשור לפעולות שאני עושה כהכנה. אני מחפש קבוצה, אני מעורר את עצמי על ידי הקבוצה למאור הזה שישפיע עליי, שייתן לי יותר כוח.
Я шукаю групу, я пробуджую себе за допомогою групи, хочу світла, яке прийде і дасть ще більше світла, це теж називається заповідями.
גם זה נקרא מצוות. המגיע אליי מאור מעורר בי כל מיני תוצאות, הכרת הרע, הכרת הטוב, חושך, אור, הבחנות.
Приходить світло і пробуджує в мені найрізноманітніші результати усвідомлення зла, усвідомлення добра, світла, пітьма.
מתוך זה אני מתחיל לרצות לברר חלק מהכלים, לתקן חלק מהכלים.
Я хочу відповідно до цього прояснити ще більше частини келім, з'ясувати якісь келім.
הבירורים ותיקונים שלהם נקראים גם כן מצוות המצוות.
Самі з'ясування і їхнє виправлення теж називаються Торою і заповідями.
סך הכל תורה ומצוות זה תהליך שעובר על האדם
Загалом Тора і заповіді – це процес, що проходить людина
בעבודה ההדדית בין אורות וכלים.
у взаємній роботі між світлами і келім.
בסך הכל זה הנושא של חוכמת הקבלה.
І це і є тема науки Кабала.
איך האור מנענע ומתקן את הכלי ומביא אותו,
Як світло
שנקרא דבקות, שבט.
впливає, виправляє творіння, приводячи його до мети через зміну властивостей.
ומה הוא אומר? שבזה אני מקבל.